Я думаю, кожен з вас стикався з ситуацією, коли або вам потрібно було зібрати якісь кошти для допомоги тим чи іншим особам, або ви думали, куди б це задонатити на Збройні Сили України чи на будь-яку іншу сферу. І напевно ви задумувалися, яким фондам можна довіряти, кому краще скидати гроші, а кому краще ні. Чому про одних кажуть, це серйозний фонд, вони працюють офіційно, а про інших, та хто знає, куди підуть гроші. Або ж ви самі задумувалися про те, щоб створити свій благодійний фонд, що вам довіряли, що ви могли відкривати рахунки і ваші рахунки не блокували. Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Ви на каналі юридичної компанії Olson, мене звати Орест, і сьогодні ми вам розкажемо про те, як зробити все правильно і з першого разу. Як підготувати документи для реєстрації благодійного фонду, щоб потім не виправляти помилки. Як уникнути штрафів за порушення, про які ви навіть не здогадувалися, як створити фонд, який зможе працювати прозоро і без зайвих нервів. Залишайтесь на цьому відео до кінця, і ви отримаєте покроковий алгоритм, як зареєструвати благодійну організацію, якою потім можна буде пишатися. Підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Розпочнемо з основного і головного, що таке взагалі благодійна організація. Благодійна організація – це неприбуткова організація, мета якої не отримувати дохід, а реалізація благодійної діяльності. Тобто ви створюєте благодійну організацію для того, щоб допомагати людям, а не для того, щоб заробляти. І це основна функція благодійної організації. В Україні є три основні форми благодійних організацій. Благодійне товариство – це коли кілька осіб об'єднуються заради спільної благодійної мети, у ньому є членство, статут, органи управління. Благодійна установа засновується однією або кількома особами для фінансування конкретних проєктів, здебільшого використовується великими компаніями для спонсорської діяльності, або благодійний фонд. Найпопулярніша форма. Головна різниця: у фонді немає членства, а є засновники, які створюють його для збору коштів і реалізації проєктів. Саме фонд найзручніше використовувати для здійснення благодійної діяльності, наприклад, для отримання грантів, отримання якоїсь підтримки чи фінансування якихось проєктів. Це найпопулярніший і, в принципі, основний вид благодійної організації, який зараз використовується в Україні. Чому більшість обирає саме фонд? В першу чергу тому, що його простіше адмініструвати. У нього прозора структура, засновники, правління. Не потрібно вести облік членства, легше отримувати статус неприбуткової організації і, головне, до фонду у донорів більше довіри. Однак все одно багато в кого виникає запитання. Я і так допомагаю людям, нащо мені реєструвати якісь там фонди, бавитись з якоюсь бюрократією і так далі. Я ж можу просто збирати гроші на карту. Так, можете, але до того моменту, поки у вас не почнуть виникати питання, а звідки взялися ці гроші, а куди вони пішли, а хто цим взагалі займається і так далі. І я думаю, що всім зрозуміло, що реєстрація благодійного фонду – це не просто бюрократія, це реальний інструмент, який ви можете використовувати, який потрібно використовувати, якщо ви хочете здійснювати благодійну чи волонтерську діяльність.
Зараз поговоримо про те, які плюси ви отримаєте, коли зареєструєте благодійний фонд. В першу чергу це можливість відкривати офіційні рахунки. Ви можете мати окремий рахунок фонду, приймати безготівкові перекази від донорів, партнерів чи компаній. Друге – це легальність і репутація. Коли у вас є реєстраційні документи і статус неприбуткової організації, до вас більше довіри. Це ключове, коли ви працюєте із західними фондами чи грантами. Третє – це податкові пільги. Благодійні фонди можуть отримувати статус неприбутковості. Це означає, що надіслані вам пожертви не оподатковуються, якщо правильно оформити облік і звітність. Четверте – це можливість співпраці з міжнародними донорами. Багато організацій фінансують тільки ті фонди, які зареєстровані офіційно і внесені до реєстру неприбуткових. П'яте – це прозорість і контроль використання коштів. Ви зможете вести облік, звітувати перед донорами і громадськістю, а це запорука вашої репутації. І шосте – це захист від звинувачень у шахрайстві. Якщо у вас немає фонду, ви ризикуєте, що вас можуть звинуватити у незаконному зборі коштів. З фондом у вас чіткий юридичний статус. І це лише основні переваги. Якщо коротко, реєстрація фонду – це ваш імунітет від того, щоб у вас в майбутньому виникли якісь проблеми, а також перший крок для того, щоб завоювати довіру ваших донорів чи благодійників. Отже, я думаю, що ви вже вирішили, що ви реєструєте фонд. І тут виникає перше питання: а з чого взагалі почати, які документи потрібні? Отже, щоб зареєструвати благодійний фонд, вам потрібно в першу чергу це рішення або протокол засновників. Це документ, у якому засновники фонду записують, що вони вирішили створити благодійний фонд, яку назву обрали, хто буде керівником і органами управління, де буде юридична адреса. Якщо ви є одним засновником, ви складаєте рішення. Якщо у вас є багато засновників, то ви створюєте протокол загальних зборів засновників, але цей документ повинен обов'язково бути. На щастя, його не обов'язково нотаріально завіряти, просто можете підписати, і цього буде достатньо для реєстрації. Друге і головне – це статут фонду. Це документ, в якому прописуються цілі діяльності, порядок управління, права і обов'язки засновників, джерела фінансування, правила використання коштів. Дуже важливо те, щоб статут відповідав законодавству України, відповідав закону України про благодійну діяльність та благодійні організації та нормам податкового кодексу, які є необхідними для того, щоб отримати неприбутковість. Саме з цим найчастіше виникають помилки. Наступне – це реєстраційна заява. Заява заповнюється за формою, туди заносяться всі основні дані про фонд: назва, адреса, види діяльності, хто є засновником, хто є директором тощо. Ще варто підготувати копії паспортів засновників і керівника, ідентифікаційний код та контактні дані. Перед подачею документів обов'язково перевірте, чи всі дані внесені коректно і правильно, чи правильно проставлені дати, а також ретельно вичитайте ваш статут, щоб у ньому не було жодних суперечностей. Далі переходимо до питання, що взагалі робити покроково від самої ідеї виникнення фонду до отримання довідки про те, що фонд зареєстрований. Отже, якщо коротко, буде 7 кроків. Крок номер 1 – це підготовка рішення засновників. Як ми вже сказали, ви складаєте рішення чи протокол про створення фонду. У ньому зазначаєте назву фонду, мету діяльності, склад керівних органів, адресу відповідальних осіб. Це ваш перший офіційний документ. Друге – це розробка статуту. Статут – це основа. Він повинен чітко відповідати закону України про благодійну діяльність та благодійні організації, вашій реальній діяльності та податковому кодексу. Дуже часто помилки в статуті, відсутність необхідних норм, є причиною тому, що вам відмовляють у реєстрації або не дають статус неприбуткової організації. Це може бути великою проблемою. Наступний крок – це нотаріальне посвідчення документів. Як правило, підписи на статуті засвідчуються нотаріально. Рішення завіряти нотаріально не потрібно. Цей крок потрібен для легітимності документів. Наступний крок – це подача документів до державного реєстратора. Після підготовки ви подаєте весь пакет до держреєстратора або до ЦНАПу, або реєстраційного відділу Мін'юсту. Реєстратор перевіряє комплектність і відповідність документів. Після цього наступним кроком ви отримаєте рішення про реєстрацію. Якщо все гаразд, ваш фонд вносять до єдиного державного реєстру, ви отримаєте виписку та вам присвоюється код ЄДРПОУ. З цього моменту фонд офіційно існує. Після цього ваша задача – це зареєструватися в податковій. Ви стаєте на облік як платник податків та подаєте заяву для отримання статусу неприбуткової організації. Це дуже важливий етап і про нього часто забувають. Якщо раніше ця інформація передавалася автоматично, то зараз податкова не має доступу до ваших статутів. І відповідно треба зв'язуватися з податковою і надавати їм копії документів для того, щоб вони вас внесли в реєстр неприбуткових організацій. І тільки після внесення в такий реєстр ви звільняєтесь від сплати податків. До моменту, поки ви не внесетеся в цей реєстр, на вас будуть певні податкові зобов'язання, а цього в даному випадку дуже б не хотілося. І наступний крок – це відкриття рахунку в банку. З випискою з ЄДР і рішенням податкової ви відкриваєте рахунок фонду. З цього рахунку будете проводити всі операції. Весь процес реєстрації у середньому займає близько 2 тижнів. Тобто декілька днів на підготовку документів, декілька днів на внесення відомостей про благодійну організацію в реєстр, а також декілька днів на внесення в реєстр неприбуткової організації. В принципі, нічого складного. Але навіть незважаючи на те, що нічого складного, є типові помилки, яких припускаються люди при реєстрації благодійної організації, і з якими у них потім виникають певні труднощі чи проблеми. Щоб ви їх не повторювали, розповідаю про найпоширеніші. Перша помилка – це некоректний або скачаний з інтернету статут. Багато хто копіює статут просто іншої організації чи скачує з інтернету шаблон і не розуміє, які самі відомості повинні бути у статуті, які норми податкового кодексу обов'язково повинні бути в статуті для того, щоб внести його в реєстр неприбуткової організації, що саме там має бути прописано, і просто використовують якісь шаблони, скачані з інтернету. І дуже часто це стає причиною відмови або в реєстратора, або безпосередньо вже в податковій. Наступна помилка – це неточні або некоректні дані про засновника чи керівника. Навіть найменша помилка, одна буква, одна літера, одна цифра може стати причиною тому, що вам відмовлять у реєстрації благодійного фонду чи знову ж таки у податковій. За цим треба дуже уважно і ретельно стежити. Наступна помилка – це забули про податкову. Навіть якщо фонд вже зареєстрований, його внести до реєстру, це ще не означає, що він автоматично неприбутковий. Якщо не подати заяву в податкову, не надати їм статут вашого фонду і не отримати рішення про неприбутковий статус, всі ваші надходження можуть обкладатись податком. Що потрібно робити для того, щоб уникнути цих проблем? Перевіряти кожен документ кілька разів, не копіювати чужі статути без адаптації. Одразу після реєстрації подати документи у податкову та зберігати всі рішення, виписки і повідомлення. А ще краще просто зверніться до нашої компанії, і ми це все зробимо замість вас. Як ми бачимо, є багато ситуацій, коли необхідність юриста просто обов'язкова. Навіть в таких деталях, як перевірка документів чи правильна розробка статуту, Ніхто цього краще не зробить, ніж юрист. А також присутність юриста потрібна в наступних випадках. Перше, якщо ви плануєте працювати з міжнародними донорами чи грантами. Багато донорів мають жорсткі вимоги, чітко прописані цілі в статуті, окремі рахунки для кожного проекту чи спеціальні договори з партнерами. Юрист допоможе підготувати все так, щоб у вас не було проблем із грантовими аудитами. Присутність юриста дуже потрібна, якщо ви хочете отримати неприбутковість одразу після реєстрації фонду. Юрист вам допоможе правильно підготувати заяву на реєстрацію благодійного фонду, щоб одразу подати заяву податкову на отримання неприбутковості, а також сам сконтактує з податковою, надасть усі установчі документи і проконтролює, щоб ви точно були внесені у реєстр. Також адвокат чи юрист вам дуже потрібен, якщо ви плануєте укладати договори з партнерами чи з якимись державними установами чи організаціями. Тут знадобляються спеціальні форми договорів, погодження з держструктурами та юридичний аналіз ризиків. Це якраз ті питання, у яких краще одразу працювати з фахівцем. Або ж юрист вам буде потрібен, якщо у вас вже є волонтерський проект, ви вже здійснюєте якусь діяльність, але тепер хочете її нормально легалізувати. Часто буває так, що ви вже збираєте кошти, працюєте з людьми, але офіційного статусу немає. У такій ситуації юрист допоможе правильно оформити перехід до фонду, мінімізує ризики перевірок та проконсультує щодо звітності. Навіть якщо у вас невеликий проект, краще все одно попередньо проконсультуватися чи звернутися до юриста для реєстрації фонду, для того, щоб потім не мучитись з податковою, з неприбутковістю чи реєстратором. Це значно збереже вам час і нерви. Отже, давайте підсумуємо, про що ми сьогодні взагалі з вами говорили. Реєстрація благодійного фонду – це не просто формальність. Це ваша юридична захищеність, довіра донорів, можливість працювати з грантами та міжнародними організаціями і, найголовніше, впевненість, що кожна ваша дія відповідає закону. Юристи нашої компанії допоможуть вам пройти весь цей шлях від зародження ідеї до відкриття рахунку в банку та співпраці з донорами чи партнерами. Якщо у вас залишились запитання або ви хочете, щоб ми допомогли вам у створенні вашого першого благодійного фонду, обов'язково пишіть. Наші контакти в описі під цим відео. А якщо це відео було цікавим для вас, ставте лайк і обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.